Славимо Тебе, Господь. Ти вірний Бог, який завжди з нами. Ми дякуємо Тобі, що, Боже, Ти навідуєш нас в цьому зібранні, Господь, щоб ми могли насолодитися Твоєю присутністю і побути разом із Тобою. Хай буде ім'я Твоє прославлене, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Присідайте, будь ласка. Є така книга, автор Кайл Айделмен, вона досить популярна була свого часу, не так давно її декілька років тому переклали. І в нас в Україні видали, і називається вона «Не фан». Яка головна думка цього автора, який написав цю книгу? Він говорить ось таку річ, що давайте будемо уявляти собі стадіон, де грають футболісти, грають у футбол. Є люди, які сидять на трибунах, а є люди, які безпосередньо грають на полі. І він каже, що от ті люди, які на трибунах, вони називаються вболівальники, або їх називають там фани футбольні, вони можуть дуже сильно бути емоційно залучені в ігру. Вони можуть переживати там за кожен там удар, там штанга, гол, коли забивають, там радість величезна робиться. Я не знаю, я був дуже малий один раз на футболі, ну, на жаль, дивився завжди по телевізору, але оця атмосфера, вона завжди передається і через екран навіть. Ти дуже сильно залучений в ту ігру. І люди часто, які справжні такі професійні вболівальники, вони можуть знати про футболістів абсолютно все. Там статистику футбольну знати, скільки там хто матчів зіграв, скільки хто голів забив, біографії футболістів, там, хто там скільки дітей має, ну, все просто прям настільки сильно залучені, настільки сильно переживають, що можуть знати абсолютно все. Єдине, знаєте, що вболівальники не роблять, вони не грають. От на що автор наголошує, пишучи цю книгу, от вболівальник, який сидить на трибуні, він не грає в футбол. І в цьому його відмінність. І проблему, яку хоче цей автор підняти, і це те, що я хотів би зараз, щоб на цій проповіді так само торкнутися, це чи не буває так, що ми самі в нашому духовному житті, ми можемо перетворюватися не на гравців Божих, не на учасників Божої історії, а просто на споглядальників. На тих, хто просто дивиться, на тих, хто просто вболіває. Знаєте, ми, ми ж Біблію читаємо, ми проповіді слухаємо, і ми, напевно, я, я більше чим впевнений, ми всі знаємо біографії великих Божих мужів, знаємо їхні історії, які в Біблії описані, на пам'ять. Ну, ледве не на пам'ять знаємо. Ми там затронь любого, там Давида, ми знаємо основні факти його життя, ми знаємо його відносини з Богом, ми знаємо про Авраама, як він поклонявся і довіряв Богу. Ми знаємо про Мойсея, які Бог через Мойсея чудеса робив. Тобто ми, ми можемо співати про них псалми гарні, прославляти Бога і ті чудесні діяння, які Бог робив в житті цих людей. Але чи не лишаємося ми в такому разі тільки вболівальниками? Чи не залишаємося ми тими, хто тільки дивиться, як Бог діє в житті чи чиїхось інших людей, не нашому. Ми можемо слухати свідоцтва інших людей, які виходять там, не знаю, в церкві на, на сцену, чи просто десь в спілкуванні ми можемо чути, як хтось розповідає, а Бог в моєму житті отак діяв, а Бог зробив мені ось це, а мені було важко, Бог мене вивів, підтримав. Але це чужа історія. І знаєте, я більше чим переконаний, що Бог не хоче, щоб ми жили тільки чужими історіями. Бог хоче, щоб ми були самі учасники. Учасники певної історії, яку Бог творить в нашому житті, особисто, персонально. І ми будемо зараз читати одну теж цікаву історію, де, власне, це, це історія цілого народу, але на певному етапі їхнього розвитку історичного, де так і сталося, де ціле покоління, воно не мало свого якогось такого відношення з Богом, але воно жило історіями про Бога, історіями про якісь Божі діяння. І цей момент я хотів би звернути те, що ми будемо читати, це книгу Ісуса Навина. Вибірково деякі вірші будемо розглядати, не всю історію, але на окремих віршах зупинимося. Це історія записана в книгі Ісуса Навина, третьому, четвертому розділах, про те, як ізраїльський народ, який вийшов одного разу із Єгипту, через сорок років прийшов до ханаанської землі і переходив через Йордан. Ми подивимося на три етапи, які ми можемо відзначити в цьому переході. Це, про, власне, про те, як це покоління, яке заходило в Ханаан, переходило через Йордан, як воно жило історіями своїх батьків. Про те, що їм потрібно було зробити для того, щоб історія їх батьків стала їхньою історією. І про те, що, власне, принесло, які це результати принесло в їхнє особисте життя. Ми прочитаємо в третьому розділі перший вірш, і, ну, власне, почнемо з цього. Написано такі слова. «І встав Ісус рано вранці, і вони рушили з Сітіму, та й прийшли аж до Йордану, він та всі Ізраїлеві сини. І переночували вони там перше, ніж перейшли». З цього починається ця історія. Вони, ну, давайте собі трошечки уявимо карту. Вони зайшли, Йордан, річка, ну, можемо собі уявити, на карті річка. Народ заходить з боку сходу. Ну, якщо ми трошки орієнтуємося по карті, це туди ближче, типу, як, ну, в сторону Китаю. От вони звідти заходять, а їм треба перейти ближче до Америки, на захід туди. Ну, через річку перейти. От вони з цієї сторони зайшли. І велика перепона перед ними – ріка. Причому тут навмисне автор, який пише цю книгу, він навмисне ще підкреслює один дуже важливий факт. Він показує, які календарні дати тоді були. Це, це була весна, коли було час жнив ячменю, і, ну, так кажуть, що дослідники кажуть, що це був період, коли якраз, власне, найбільше розливалася річка, коли сходили води з гір весною, і річка була дуже широка, дуже повноводна, її перейти було неможливо. Власне, це дуже важливий момент, тому що це показує, що вони самі не могли би перебратися на інший бік цієї ріки.
Але що це були за люди, які підійшли до річки? Це було покоління, яке народилося і виростало в пустелі. Звідки ми знаємо? Біблія нам говорить, що ті люди, які виходили з Єгипту сорок років тому, через їхнє невір'я вони полягли в пустелі. Це були молодь, яка виростала в пустелі і яка не знала тих діянь, які Бог робив при виході з Єгипту. Що значить не знала? Персонально не знала. Вони чули це. Їм батьки, напевно, розповідали, і ми читаємо в П'ятикнижжі була заповідь, коли твій син підійде, запитає, там за святкування Пасхи сказано, запитає, а що це ми таке святкуємо, чому ми так робимо? То ти повинен пояснити, що ми були раби в Єгипті, а Бог чудесами і знаменами великими вивів нас із рабства. Тобто більше ми можемо бути переконані, що ці люди точно знали, що Бог робив, коли вони виходили із рабства. Величезні чудеса, десять кар Ізраїля, єгипетських, які були здійснені Богом для, для єгиптян. Ми знаємо найбільше чудо, яке в той час сталося. Це коли море розступилося. Напевно, аналогів цього чуда в історії, ну, такого масштабу природних немає. Ціле море стало двома стінами для того, щоб цей народ міг пройти по дну і перейти на інший берег. І це Бог являв свою славу цьому народу. Ми знаємо, що ті батьки їхні, вони були очевидцями того, як Божа присутність зійшла на Сінай, коли стався землетрус, коли хмара опустилася, і Бог дав свій закон Мойсею. Але це покоління, яке прийшло, воно не знало цих чудес. Воно тільки чуло, як батьки розповідали. От коли ми виходили з Єгипту, було таке й таке. Тобто вони особисто цього не пережили. Да, ми можемо казати, звичайно, що і вони мали певні чудеса Божі, там манна випадала протягом довгого часу, взуття їхнє не зношувалося. Там був момент, коли Мойсей дав, стукнув по скалі двічі, ми знаємо, що це і покарання, певне, було тоді Мойсею, що вода пішла. Але, знаєте, є такі чудеса, які ми можемо і чудесами не сприймати. Бо що таке чудо? Це те, що стається надприродньо в певний момент, яке порушує якийсь звичайний хід нашого життя. І оце ми сприймаємо, вау, такого не може бути, це, це дійсно Бог. Але те, що, знаєте, робиться протягом певного періоду, тривало, постійно, ми перестаємо це сприймати як щось чудесне. Воно стає для нас буденним, звичайно. Ми привикаємо навіть до чудес, як не дивно. І можемо казати, манна випадала, ну знаєте, ці люди могли привикнути, ну сипе з неба, ну так, значить, природа така. Е, чи там, е, чи там ті самі, чи там вдарив Мойсей по скалі, ну мало чи чого там та вода пішла. Але це покоління потребувало свого особистого переживання Бога. Їм потрібен був власний досвід переживання того, як Бог діє. І е, ми бачимо, що насправді Бог хоче, щоб кожен із нас мав такі переживання. І я зараз не про перехід Йордану.
Я зараз маю на увазі переживання якоїсь особистої близькості з Богом. Не тої близькості, яку мав Авраам, чи Давид із Богом, чи Мойсей, чи Ісус Навин. Не тої близькості, яку ми можемо чути від когось, а нашої особистої близькості з Богом, нашого особистого досвіду переживання Його і ходження із Ним. Це не обов'язково може бути чудо, я вам більше скажу, на моє особисте переконання. Чудес не так і багато. Ми оспівуємо чудеса, ми говоримо, Бог діє, робить чудеса. Але давайте будемо чесними, не так їх багато. Але досвід переживання Божої присутності, досвід ведення Божого, досвід відчуття Божої підтримки доступний кожній людині. Можливо, ми не побачимо води, які розступилися, але ми здатні увійти в Божу присутність і відчувати, що Він близько біля нас. Павло пише так до Тимофія. Я згадую твою нелицемірну віру, яка спочатку жила в твоїй бабусі Лоїді та твоїй матері Євнікії, і я впевнений, що вона є і в тобі. Він каже, да, була віра в твоїх бабусі, мамі, але я впевнений, що і в тобі та віра є. Тому ми бачимо, що Бог хоче, щоб така віра була в кожного з нас. Наша, не батьківська, не чужа, а саме наша. І, власне, Бог і хоче нам таку віру дати. Бог той, хто найперше переживає, щоб ми мали з ним ці особисті стосунки. Він найперше хоче, щоб ми мали цей особистий духовний досвід. Про Бога сказано, і так він названий в Біблії, що це Бог Авраама, Ісака і Якова. Це не Бог якогось, як експонат музею, знаєте, от, от чим богослов'я, ну, богослов'я не погане, ну, але давайте з одної сторони подивимося, чим богослов'я погане? Бо воно бере Бога, знаєте, от, як якийсь експонат бере. Знаєте, от давайте ми подивимося на нього і будемо його досліджувати з різних сторін. А от що він може, а що він вміє, а який він. Розумієте, от беремо, досліджуємо. Науковий предмет якийсь, який можна дослідити. Але Бог не хоче бути от таким експонатом, який можна досліджувати. Він говорить, я Бог Авраама, Ісака і Якова, тобто я Бог стосунків з людиною. Я хочу ці стосунки мати із кожним. Він хоче мати ці стосунки із нами. І, власне, чому ми про це говоримо? Тому що іноді ми можемо переймати якусь таку віру традиційну, механічну, особливо в нашій культурі, де ми виростаємо в християнстві від маличку. Ми можемо бути навчені багатьох речей, гарних, християнських, традиційних. Це хороші традиції, гарні традиції, вони змістовні. Але для нас це може залишатися тільки якоюсь оболонкою зовнішньою, без якихось внутрішніх наших переживань. Нам потрібен особистий власний досвід, досвід переживання Бога.
І для цих людей, які стояли перед Йорданом, для цих людей, які стояли перед Йорданом, Бог каже такі речі. Він Ісусу Навину цього говорить. В сьомому вірші ми читаємо. «Цього дня я почну звеличувати тебе на очах усього Ізраїлю, щоб вони знали, як я був з Мойсеєм, так і буду і з тобою». Господь каже, я хочу, щоб ці люди знали те саме, що відбувалося тоді за часів Мойсея, те саме переживете і ви. Питання нам. Як нам комфортніше, як нам хотілося би? Просто й далі споглядати чи стати учасником? Далі сидіти на трибуні чи почати грати в Божу гру разом із ним? Давайте задумаємося. І далі, а якщо ми хочемо дійсно мати власний досвід переживання Бога, що ж нам треба зробити? Ну тут такий цікавий момент про, про, власне, про народ, який е, описаний, що не все Бог робить за нас, і не все Бог робить сам. Іноді і дуже часто Він потребує певної нашої реакції, певної нашої дії з нашого боку. Навіть коли це може нам здаватися якимось безглуздим і, і взагалі непотрібним. Дивіться, яка Божа інструкція на те, як вони повинні були пережити оцей досвід чудесний в своєму житті. В тринадцятому вірші ми читаємо, написано так: «І станеться, коли спиняться стопи ніг священників, що носять ковчега Господа, владики всієї землі, у воді Йордану, буде спинена вода, що тече зверху, і стане одним валом». Тобто ми бачимо, що Господь готовий дати такий самий подібний досвід проходження через дно водойми, тільки вже не через море, а через річку, теж повноводну, коли вода стане валом вверх по течії. Але це станеться не просто, знаєте, ми підійшли до берега, ну, ми почекаємо, зараз це, це відбудеться. Ні, він говорить, що священники, які несуть ковчег попереду, вони повинні спочатку зайти у воду по кісточки, і тоді відбудеться чудо. І це може здаватися, знаєте, ну, підозрілим. Ну, ми будемо в воду заходити, тут зараз течія нас змиє. Ми боїмося, може це щось незрозуміле відбувається. Але іноді потрібно зробити ось якісь такі кроки, які нам можуть здаватися якимись, ну, дивними. А що це дасть? Ну, зайду я в ту воду. Невже вода може розступитися? Ми можемо казати, читаючи цю історію, та ладно, вони ж Богу вірили. А думаєте, це так просто завжди повірити? Що ти, уявіть собі, в воду заходиш і вода розступиться. Ви сильно вірите, що таке може бути? Я думаю, що ті люди були такі самі, як і ми. Це важко повірити. Але ці люди беруть ковчег і йдуть, і заходять, і бачать дійсно оце Боже чудо, яке відбувається. І насправді таких моментів я зауважив у Біблії для себе особисто дуже багато, коли потрібно було якусь робити таку дію, яка здавалась тобі якоюсь, ну, сумнівною, що воно дасть. Дивіться, багато людей сидить голодних, там п'ять тисяч людей. Ісус каже, ми зараз їх нагодуємо. Приносить хлопчик п'ять рибин, П'ять хлібів і дві риби. Вони там поламали їх на якісь там, я не знаю, може це таці якісь були, може якісь мисочки були. Ісус дав учням і каже, нагодуйте їх. Я собі уявляю Петра, який бере ту тарілочку, де там пару кусочків хліба і якісь пару кусочків риби. І тут тисячі людей сидять. Ну він розуміє, що я зараз піду, тут на перший ряд навіть не хватить цього. Ну це смішно, це якась просто дія, здається, безглузда. Проте він бере і йде і робить. Тому що він розуміє, що Господь мені це сказав, значить, значить щось може відбутися. І іноді потрібно такі кроки робити. От недавно ми слухали проповідь теж про те, як Бог перетворив воду на вино. Я собі теж думав за тих хлопців, які несли розпоряднику цю воду. Це ж, це ж подумайте. Ну, я не знаю, як там в Ізраїлі ті традиції були, але мені здається, що вони могли бути покарані за таке взагалі. І вони набрали води в ті водоноси величезні, черпанули. Ісус каже, несіть, дати вино попробувати. Ну, уявляєте собі, приносить води йому, приносить до того розпорядника, каже, на, попробуй вино, яке воно. Той, ну, а якби не сталося, да? Пробує це вода, каже, що ти мені приніс? І <laughs> могла би получитись дуже неприємна ситуація для тих слугів, які там були. Але вони черпають і йдуть. Роблять дію, яка здається, що не особливо буде мати якийсь успіх. І мені здається, судячи з таких моментів, що іноді нам потрібно зробити теж якісь малесенькі кроки. Малесенькі, які нам можуть здаватися, що вони не дадуть якогось результату. Більше того, вони можуть здаватися нам безглуздими. Вони можуть здаватися, що це нічого не дасть. Але ми можемо таким чином побачити, побачити Божу славу, побачити і відчути Божу присутність в нашому житті, побачити, що Бог щось дійсно робить в нашому житті, дійсно якось реагує на наші молитви. Петро пише: ми сповістили вам силу та прихід Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитро видуманими байками, але бувши самовидцями Його величі. Самовидці – це ті, хто самі по-бориславськи виділи, самі бачили славу цю Божу. І Іван йому каже те саме, пише в своєму посланні, що було від початку, що ми чули, що бачили власними очима, що розглядали, чого руки торкалися наші. Про слово життя. Тобто він так само підкреслює те, що ми бачили, те, що ми чули, що ми торкалися, це наш досвід, це наш досвід пережитий. І все починається з отаких маленьких кроків. Я не знаю, давайте ми, ми можемо подумати собі, в нашому житті так само є якісь йордани, які ми до сих пір ще не перейшли, а так би хотіли. У нас є потреба так само пережити якісь Боже благословіння в своєму житті. Ми хочемо цього. І що для нас цей Йордан? Який крок для нас буде оцим маленьким кроком віри, який ми можемо зробити назустріч Богу, щоб Бог побачив, ми готові прийняти це благословіння?
Можливо, це просто почати читати Біблію зранку. Здавалось би, та що її читати? Я вже прочитав багато разів, зібрані постійно чую. Але це твій досвід. Закрийся в своїй кімнаті, відкрий Біблію зраночку. Почитай десять хвилин. Можливо, ти саме там, в маленькому цьому періоді часу, а ти переживеш велике особисте благословіння і відчуєш Божу присутність. Можливо, це якийсь маленький крок в якомусь служінні, в якому ти хотів би, може, брати участь, але боїшся і думаєш, ну там є пастори, диякони, є якісь там потужні брати, які це роблять, що я там буду? Зроби щось малесеньке. І, можливо, Господь тебе підніме в тому, і ти переживеш благословіння якесь. Можливо, ти думаєш там на роботі чи десь там в колективі, де ти є, як мені сказати про Бога комусь, засвідчити про свою віру особисто? Хто мене слухати буде взагалі? Хто я такий, щоб мене хтось слухав? Але ми ж навіть іноді не пробуємо. А можливо, маленьке слово про Бога комусь, воно може поміняти серце людини. Тому це наші, знаєте, як оті зайшли і замочили ноги. Може, отак нам треба іноді теж от, замочити ноги, а далі вже Господь буде робити. Ну і третій момент, на що ми звернемо увагу, це те, який результат дає власний досвід переживання Бога. Що це робить з нами самими? Що це приносить у наше серце? Наше серце, воно змінюється від того, як ми переживаємо Бога. Ми стаємо іншими людьми. Ми ста-, ми міняємося. Наше серце міняється, наше життя міняється. Ми можемо побачити по цих людях, які перейшли, вони перейшли Йордан. Господь повторив те чудо. Вони зайшли в воду, священники занесли ковчег, вода розступилася, став вал великий, і вони по дну пройшли. І була вказівка їм взяти там кожне коліно, дванадцять колін Ізраїлевих, дванадцять родів, вони мали взяти по одному каменю з дна. Це символ був, знак, що я проходив тут, я взяв цей знак. І вони потім перейшли і зробили там пам'ятник з цих дванадцяти каменів. І знаєте, ці, там було повеління, от в четвертому розділі ми читаємо з двадцять першого вірша. «Сказав він до Ізраїлевих синів, говорячи, коли взавтра запитають вас, ваші сини, своїх батьків, говорячи, що це за каміння, то познайомте ваших синів, говорячи, по сухому перейшов був Ізраїль цей Йордан. Бо Господь Бог ваш висушив воду Йордану перед вами, аж поки ви не перейшли, як зробив був, був Господь Бог ваш морю Червоному, яке він висушив перед нами, аж поки ми не перейшли». Ми бачимо, що вже тепер історія повторюється. Тепер вже як ваші діти запитають про вас, що це за камені, тепер вже ви зможете сказати, ми не розповідаємо, як наші батьки переходили через море Червоне, але ми розповідаємо, як ми переходили через Йордан. Це вже наш досвід пережитий.
Тому сила оцього пережитого Божого благословіння, вона нам дає силу свідчити іншим людям і розповідати про те, що, що ми отримали, що сталося в нашому житті. Ще ми так само ми здатні, ми здатні поклонятися Богу зовсім по-іншому. Одне діло, коли ти поклоняєшся Богу Давида і думаєш, ну як він такі псалми міг писати? Як він міг так прославляти Господа? Бо він мав досвід. І тепер ти можеш поклонятися Богу не тому, що там Давид поклонявся чи ще хтось, а тому, що ти пережив. Ти знаєш його дію в своєму житті, ти знаєш його близькість, тобі знайомо, ти на смак попробував, який він, як добре з ним. Має бути наш досвід. І, власне, що ще змінюється в нас, коли ми переживаємо якусь Божу дію в своєму житті? Змінюється те, як ми реагуємо на якісь подальші випробування і проблеми. Про, змінюється те, як ми реагуємо на якісь виклики, з якими ми зіштовхуємося. Ці люди, цей народ, який перейшов через Йордан, вони отримали небувалу сміливість для того, щоб завойовувати далі Ханаан. Чому? Вони побачили, що Бог, який був з їхніми батьками, який був з Мойсеєм, тепер він з ними і з Ісусом Навином. І вони отримали сміливість йти і отримувати те Боже благословіння, яке було для них приготоване там. І переживаючи Божу присутність в своєму житті, періодично ми можемо з сміливістю заходити в якісь випробування і проблеми, які ми зустрічаємо далі на нашому шляху. Бо ми розуміємо, я вам з досвіду можу сказати свого, я розумію, в мене було багато моментів, в яких Бог мені допоміг пройти. Можливо, проблеми мої не вирішились, але я знаю, що в той момент, коли я хитався, і мені було дуже важко, я знаю, що я сперся на нього і зміг пройти все. І цей досвід сьогодні мені дає можливість, дивлячись вперед, розуміти, що коли мені сьогодні важко, я знаю, тоді він був зі мною, він зі мною сьогодні, і він допоможе пройти далі. І я закликаю всіх нас не бути глядачами, подивитися в своє життя. Ми покликані бути учасниками Божої історії. Ми покликані не читати книгу діянь апостолів, а писати книгу діянь Віктора, Миколи, Михайла, будь-кого. Підставте своє ім'я. Ми покликані участвувати в Божій славі. І якщо нам здається, що Бога нема в моєму житті, попробуй зробити той маленький крок. Можливо, цей крок поміняє все. Можливо, ти дійсно побачиш якесь Боже чудо і відчуєш, наскільки він близько, наскільки він сильно любить. Хай буде благословіння всіма нами, щоб ми були не просто глядачами.